Добрий день, вітаю вас на YouTube-каналі компанії Entech-Ukraine, поставка, ремонт та технічне обслуговування гвинтових компресорів. Сьогодні на каналі відеоогляд гвинтового компресора R M C моделі R M C сто V S A вісім дроб шістдесят п'ять, тобто потужність сімдесят п'ять кіловат, тиск вісім бар, ступень захисту двигуна I P шістдесят п'ять і компресор цей з частотним регулюванням продуктивності. О, давайте почнемо відеоогляд. Компресор оснащено електронним тачскрін-контролером, мав дуже розповсюджені, дуже надійні якби, контролери, гарно себе зарекомендували. Також ми маємо частотний перетворювач Inovance, промислова серія, розрахована на роботу саме у важких умовах промислових підприємств. От, також бачимо на борту у нас є оцей сіренька коробочка, от, ось ця. От, це у нас модем для системи веб-моніторингу. От, і бачимо, тут у нас антенка. От, тобто, сидячи вдома, за допомогою телефону або ноутбуку, або комп'ютера, можна переглядати, от, як працює компресор, чи все з ним в порядку. Тиск, оберти, кіловати, в общем, все, що завгодно. От, крім того, бачимо, що допоміжні елементи використовуються теж високої якості. От, Schneider Electric контактори, ну і тут інших не дуже так багато. З цієї сторони бачимо оливний бак, на ньому ми бачимо смотрове вікно рівня оливи, пробка заливки оливи, манометр запобіжний клапан, вгорі клапан мінімального тиску і бачимо три лінії: розгрузка, керування та зворотній маслопровод, і також датчик тиску. От, крім того, оливний фільтр з термостатом. От, і перейдемо на іншу сторону, на задню. З цієї сторони ми бачимо гвинтовий блок, всмоктуючий клапан і двигун. Ви бачите, що гвинтовий блок, як для такого, такої потужності компресору, має досить великі розміри. От, гвинтові блоки у компресорах R M C працюють з низькою швидкістю обертання, тобто така, така конструктивна направленість. Великий блок, низька, низька швидкість обертання, вона направлена саме на високу надійність та високу енергоефективність роботи компресора. От, крім того, використовуються гвинтові блоки Hannibal, це е, сумісне виробництво Тайвань-Китай, гвинтові блоки дуже якби, високої якості. Е, R M C ніколи якби, не приховує, які блоки використовує, тому що просто нема сенсу. Виробники, що е, використовують блоки низької якості, вони або збивають шильдики, от, або брендують якби, своїм логотипом. Да? От, це явний признак якби, того, що блок дешевий. Тут ми бачимо, що все відкрито. Hannibal висока якість, це має сенс показувати, скривати це немає ніякого сенсу.
От, крім того, ми бачимо, що наша е, система приводу, ми маємо прямий привід один до одного, тобто безпосередньо з двигуна ми маємо привід зразу на гвинтовий блок, минуючи всякі мультиплікатори, шестерні і все інше, і навіть муфти. Отакі двигуни е, мають дуже високий ка пе де. От, всі компресори R M C з частотним регулюванням, от, мають двигун класу енергоефективності Е чотири, тобто це високий клас ефективності зразу у стандартній комплектації. От, для асинхронних двигунів дана опція Е чотири йде за досить такі великі, якби, гроші. Додатково хочу звернути увагу на конструкцію двигуна. Двигун має конструкцію з рідинним охолодженням, тобто у нас є статор, охолоджується за допомогою якби, жидкосної рубашки, як у автомобіля двигун. О, тобто в такому режимі у нас двигун ніколи не перегріється, ні на високих, ні на малих обертах, і незалежно від якби, любого режиму роботи, який у нас є. Крім того, ступінь захисту I P шістдесят п'ять, от, вона підрозуміває, що наш статор та а, ротор, тобто та внутрішня полость, вона повністю захищена від а, якби, воздействия зовнішнього середовища, яке може мати бруд, пил, грязь, воду, каплі чи ще щось. Ротор обертається у статорі у полості, що повністю захищена від впливу якби, зовнішнього середовища. От, тому саме такі двигуни I P шістдесят п'ять працюють дуже-дуже надійно саме в умовах, якби, важких умов експлуатації. Пил, бруд, грязь і все інше. Перевірено якби, на практиці на дуже багато, багатій кількості підприємств. Повітряний фільтр, як бачимо, має такі досить великі розміри для компресора такої потужності. Це розраховано якби, на надійну експлуатацію. Якщо хочете зрозуміти, наскільки добре чи погано буде працювати у вас компресор, то є така рекомендація: звертайте увагу на дрібниці. Давайте пройдемось по, якби, по дрібницях, тобто наскільки приділяє увагу виробник дрібницям. Ну, дивіться, такі маленькі нюанси, що зразу кидаються в око. Для того, щоб зроблена, як зроблена петля, для того, щоб не відкручувати кучу болтів от, на петлі, яка була б на болтах, от, тут зроблено дуже якби, удобно. Опускаємо вниз на пружинці, да, двері а, знімаються. Треба поставити знову раз, і ми поставили. Продумано, продумано. От. Далі дивимося такі нюанси. У нас іде якби, сітчатий фільтр для захисту електрошкафа. Продовжує якби, жизнь. Зменшує інтервали сервісного обслуговування електрошафи, тримає її у чистоті. Дуже якби, приємно. От. Далі, коли стоїмо перед контролером, да, от, дивимося сюди, що ми бачимо? Манометр стоїть саме в тому місці, як потрібно. Рівень масла теж зразу видно. Тобто всі елементи знаходяться на своїх місцях. Це якби, ну, дуже приємно. Далі дивимося, тут у нас в комплекті іде, бачимо такий маленький якби, штуцер із маленькою трубочкою. От, підходимо до оливного баку. От.
Дивимося, злив масла, теж все продумано. От. Сюди вкручуємо ту трубочку зі штуцером, і масло зливається. Зроблено випил якби, у корпусі, саме для чого? Для того, щоб коли ми будемо зливати масло, щоб там в маслобаці не залишалось нічого і у нас шланга не йшла отак от, якби, дугою. От. Все якби продумано до дрібниць. Далі йдемо. Обратний маслопровід. Маємо ось його досить таки довга у нас трубка вийшла, да, щоб її при роботі не трусила, зроблена така кріпеж, от, щоб вона якби стояла на місці. Приємно, приємно. Далі бачимо, що для зменшення шуму роботи от, у нас двигун стоїть на віброопорах, таких досить масивних. От, щоб обладнання приїхало у гарному технічному стані, не поломане, не зірваними опорами, у нас використовуються транспортні болти. Тобто перед експлуатацією необхідно буде їх а, зняти. Переходимо до повітряного фільтра. У нас, крім того, що досить великого розміру повітряний фільтр, от, у нас ще всередині є така сіточка, от, яка при високому о, ступені запиленості повітря, от, повітряний фільтр забивається і може бути зминатись. От, ця сіточка запобігає зминанню, тобто збільшує якби надійність роботи всього компресора. Далі система охолодження компресора. Якщо у нас забився радіатор, ми бачимо, що у нас є віконце, відкрутили, можемо продути радіатор з цієї сторони. От. І так само можемо продути радіатор з цієї сторони. І ще забув ті таких дві маленькі дрібнички. Значить, на зворотньому маслопроводі у нас ми бачимо ось такий якби, у нас індикаторний глазок скляний, от, що дозволяє якби контролювати роботу зворотнього маслопроводу. Зазвичай це не ставиться, тому що не, не є обов'язковим, але для якби удобства експлуатації завод-виробник R M C все ж таки якби заморочився і поставив дане віконце саме для того, щоб було нам удобніше його експлуатувати і контролювати роботу. От. І також ще забув, у нас йде повітряне охолодження компресора, йде через отакий сітчатий фільтр. Да? От, тобто він багаторазовий, його можна мити, стирати, продувати. От, працює якби дуже добре, зарекомендувала себе теж дуже гарно. От, такий сітчатий фільтр дозволяє збільшити інтервал а, технічного обслуговування, тобто запобігає попаданню а, великого крупного бруду, тополіного пуху і все інше до якби компресора.
Як ми бачимо, от, компресор R M C продумано дуже гарно до всіх деталей. А якщо у завода-виробника дійшли руки до того, щоб продумати навіть такі дрібниці, повірте, якби, основні елементи продумані ще набагато краще. От. Крім того, хочу підрезюмувати компресор R M C сто V S A на вісім шістдесят п'ять, тобто з частотним регулюванням. Завдяки частотному регулюванню дуже маємо багато відгуків позитивних від замовників про те, що компресори економлять дуже якби, гарно електроенергію. Економія по порівнянні з стандартним компресором фіксованою продуктивністю від тридцяти до сімдесяти відсотків може складати по електроенергії. Крім того, завдяки частотному регулюванню, зараз це питання актуальне, кратність пускових струмів даного компресору одиниця, тобто він спокійно може запускатись, наприклад, від електричного генератора потужністю сто кіловат і працювати. От. Тобто надійний, ефективний, продуманий. Останнім часом саме такі компресори з частотним регулюванням і класом захисту двигуна I P шістдесят п'ять, такої, скажімо, промислової серії, дуже популярні на високі, високій потужності від тридцяти семи кіловат і більше. От. Даний компресор теж вже проданий. От, він тільки сьогодні приїхав, завтра вже його знову запакуємо і відправляємо до замовника, щоб він працював, дарував насолоду від експлуатації та економив гроші на електроенергії. Всім бажаю надійної та енергоефективної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!